Добрий вечір. Ми продовжуємо нашу рубрику «Битва за реформи». У нас в гостях Юрій Дерев'янко, народний депутат.
Добрий вечір.
Ну, власне, почнемо ми з того, що закінчили з Оксаною. Вчора і сьогодні такі драматичні події пов'язані з, як сказала Оксана, з, ті, з ті, такими речами, які взагалі людей не дуже цікавлять. Власне, що відбулося тепер уже з, точ... з, з того, як це бачать депутати, як це бачите ви, один з учасників цих подій?
Ви знаєте, людей не цікавлять ці події до того часу, поки люди не зіткаються з несправедливістю. Але коли люди отримують в житті несправедливість, неважливо від кого, від чиновників, від громадян інших, від влади, підприємці отримують несправедливість в якихось спорах між собою, то ми всі звертаємося до суду. Якщо ми маємо сьогодні, відповідно до Конституції, незалежну судову гілку влади, яка мала би бути незалежною гілкою влади, то режим Януковича умудрився цю незалежну гілку влади повністю собі підпорядкувати. І ця незалежна так звана гілка влади весь цей час просто фактично насилувала все українське суспільство, весь український бізнес, всіх українських громадян, забезпечуючи, забезпечуючи надпотужну систему контролю, корупційну схему, поневолення фактично всіх людей. Тому те, що відбувалося вчора і сьогодні, і я вже зараз можу абсолютно твердо сказати, те, що сьогодні відбулося, це, думаю, що за значенням має номер один значення після повалення режиму Януковича. Тобто сьогодні е, було завдано е, нещадний, руйнівний удар цій системі імені Януковича судовій, яку він вибудував. І це означає, що е, після прийняття сьогоднішнього закону ми можемо точно сказати, що е, судова система почне е, перебудовуватись, почне е, зовсім на інших, на інших, по іншим правилам працювати. І це надзвичайно велике досягнення. І ті люди, які <clears throat> ще вчора мали давати хабарі в суди і таке інше, вони повинні розуміти, що законодавство вже сьогодні змінилося. Це не означає, що завтра автоматично суди почнуть вже не брати хабарі, але це означає, що ми будемо всі разом, громадяни України, мати зовсім інші можливості для того, щоб суддів, негідників мати можливість відправляти у відставку, для того, щоб голів суддів, які раніше тиснули по телефону і в будь-який спосіб домагалися отримання того результату, який потрібний їм чи їм політичним босам і все інше. Ми чудово розуміємо, що немає жодного голови суду чи заступника голови суду, який би був би не призначений раніше на посаду за гроші або за присягу відданості системі імені Януковича.
режиму Януковича. Але так сталося, що Януковича ми вже не маємо приблизно там сорок п'ять чи п'ятдесят днів, а його, його дітище, його система жила до цього часу. От. І те, що вчора мав відбутися з'їзд суддів, а я нагадаю шановним телеглядачам, те, що одна, одна з перших постанов в Верховній Раді, яка приймалася, це е, звільнення суддів Конституційного суду від, за квотою, які були обрані за, за, за порушення присяги судді, це дуже суттєво, за квотою Верховної Ради. І цією постановою рекомендувалося з'їзду суддів так само звільнити суддів Конституційного суду і призначити нових. Так от, те, що вчора відбувалося, виглядало би наступним чином, що вчорашній з'їзд, який був скликаний по старих правилах, де делегати були обрані по старих правилах, тою системою імені Януковича, вони би вчора могли провести свій з'їзд і знову ж таки обрати тих е- суддей Конституційного суду за квотою з'їзду, які, які би продовжили справу Януковича в Конституційному суді.
Які продовжили справу Януковича. Так.
От. І те, що вчора громадськість повстала і фактично не дала можливості провести цей з'їзд, це так само надвелике досягнення. І чому це відбулося? Це відбулося тому, що той законопроект, який ми сьогодні ухвалили по відновленню довіри до судової влади, він мав би бути ухвалений раніше. І вже цей з'їзд і мав би відбуватися відповідно по нових правилах. І делегати висуватись по нових правилах і таке інше. Але ж ви розуміли, що дев'яносто дев'ять відсотків цих делегатів, до прикладу, це є голови суддів різних, і вони приїхали в цей між, між собойчик оцей організувати і продовжувати.
Продовжувати.
В той самий час, коли нашим законом, нашим законопроектом передбачається, що не можуть бути делегатами е, на з'їзд суддів особи, які займають адміністративні посади. Це автоматично не може бути ні голова суду, ні заступник голови суду. Це мають бути звичайні суди, які, судді, які обрані зборами суддів, які висунуті конференцією суддів і які можуть дійсно відображати суддівське самоврядування. Тому вчорашні події, які сталися, вони надзвичайно корисні для держави Україна. І сьогодні для нашої країни так само надзвичайна подія те, що ми сьогодні ухвалили закон під тиском громадськості. Перед Верховною Радою сьогодні була надзвичайно велика кількість людей, які вимагали ухвалити цей закон, і ми його сьогодні ухвалили. Минулий раз група депутатська, яка раніше ті депутати перебували у партії регіонів, а зараз перефарбувалися і стали якби депутатами в більшості, от, так звана група Кінаха, Кінах нею керує, вона там має свою назву, ця група. Значить, вони минулий раз просто завалили цей законопроект.
Минулий раз це тиждень тому.
Минулий раз це тиждень тому, uh-huh. де пропонувалося проголосувати за основу і в ці, за основу і в цілому. Uh-huh. Проголосували тільки за основу, а в цілому не вистачило голосів. І саме ця група дала нуль голосів. Тобто в цій групі є е, ті депутати, які з судової е, цієї корупційної системи отримували величезні е, доходи, отримували гроші. І вони, безумовно, провели величезну роботу серед цієї, своєї цієї групи для того, щоб група дала нуль голосів.
Сьогодні ми бачили, що частина цих депутатів не було в залі, от, і інші депутати зрозуміли, що вони або будуть голосувати за цей законопроект, або просто люди, ну, їм не пробачать те, що вони хочуть далі продовжувати е, цю корупційну систему імені Януковича в судовій сфері.